Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, я бажаю всім вам миру і добра. Я вам хочу нагадати радісну звістку про те, що Бог любить людей, що Бог послав свого Сина на хресну смерть ради нас, ради того, щоб ми з вами не потрапили до пекла, а перебували у вічності з Богом в раю. Тому що ми є грішні і не можемо себе спасти. Но Ісус Христос є наше оправдання і спасіння. Дорогі люди, читайте Боже Слово, покайтеся у своїх гріхах. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Дорогі люди, є християни, є люди, які вважають себе, рахують християнами. Але якщо запитатися, скільки ви молитеся за своїх рідних, за своїх дітей, батьків, за свій народ, скільки ви молитеся і читаєте Боже Слово? Хіба можливо без Бога щось зробити, якісь такі речі, які в нас не получаються? Хіба можливо, не звертаючись до Бога, а потім його звинувачувати в якихось наших проблемах? Дорогі люди, ми самі собі створюємо проблеми. Чому? Тому що не живемо згідно Божого Слова, тому що живемо так, як нам подобається. І наш егоїзм, наше «я», воно дуже велике і завжди хоче все тільки собі. Но Біблія вчить, написано, що Бог так сильно полюбив світ, що віддав Сина Свого однородженого. І Біблія вчить, щоб ми віддавали. Блаженні люди, які вміють віддавати. Блаженніше віддавати, аніж брати. Отож, дорогі люди, моліться, Бог чує наші молитви. Моліться за своїх рідних, за своїх близьких. Моліться, коли вам важко. Дякуйте, коли вам добре. І читайте Боже Слово, і живіть згідно того, що будете читати. І Бог буде вас благословляти, Бог буде вам давати добро. Бог любить нас і не хоче, щоб люди страждали, щоб люди мучилися і в кінці свого життя потрапили після смерті до пекла. Тому Ісус Христос, Він помер на хресті і воскрес ради нашого оправдання. Віруйте в Нього і спасетеся. Нехай вас Бог благословить. Отець Небесний, благослови цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Будьте благословені, міцного вам здоров'я!